Ти причистая святая, ти сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу і надо мною своєю Божою красою ти, зоренько моя, моя порадонька святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай за мною і учі, учі неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.